Пісні цибуляники, цибульники або цибулеві драники. Шаткуємо дрібно цибулю. В мене дві штучки, ті, що залишились залишки після приготування цибулевих кілець. Дивіться попереднє відео. Додаємо дрібно нашатковану будь-яку зелень. У мене зелень цибулі, сіль, чорний перець за смаком. І я ще додала сирної приправи, щоб трошечки змягчити смак цибулі, але це не обов'язково, вони все рівно вийдуть смачними. Ложку борошна. Яєць ми не додаємо, це пісні цибульники. Добре-добре перемішуємо, навіть можна віджати. Якщо боїтеся, що розпадеться, можете додати трошечки ще крахмалу. Формуємо такі котлетки, плескаємо в долонях, щоб не розпалися, і смажимо на олії з обох боків. Викладаємо на паперовий рушничок, а потім на тарілочку. Вони дуже смачні, подобаються навіть чоловікам. Спробуйте, це легко.